А ви знали, що синці на шкірі дитини можуть з'являтися не тільки за рахунок травм і зниження тромбоцитів, але й за рахунок дефіциту вітамінів? Вітамін К бере участь в синтезі 2, 7, 9 і 10 факторів згортання крові, і при його дефіциті будуть прояви кровоточивості. Дітям в пологовому будинку вводять вітамін К і тим самим профілактують розвиток геморагічної хвороби новонароджених. Вітамін С бере участь в синтезі колагена, який входить до судинної стінки, і при його дефіциті може бути судинна стінка рихла і тим самим проявлятися наявністю синців на шкірі. Вітамін В12 бере участь в кровотворенні, і при його дефіциті може бути не лише вітамін В12 дефіцитна анемія, але й тромбоцитопенія. А от вітамін Е порушує агрегацію тромбоцитів. Але тут мова йде не про його дефіцит, а про його надлишок. Але я, як лікар-дитячий гематолог, рекомендую спочатку здати загальний аналіз крові з тромбоцитами і коагулограму. Але не забувайтеся і про вітаміни. Можливо, вони вам допоможуть вияснити причину синців.